Скільки буде коштувати біткоін в кінці двадцять третього року? Чи може штучний інтелект зробити для нас криптопортфель, на якому можна заробити? І взагалі, чи можна довіритись штучному інтелекту в інвестиціях? Зараз попробуємо це дізнатись, поспілкувавшись і поекспериментувавши з штучним інтелектом. Вітаю вас усіх, мої улюблені люди, з вами Роман Собко. Сідайте зручніше, зараз я буду писати запитання штучному інтелекту, а вас попрошу уже поставити вподобайку цьому відео. Вам не важко, а мені важливо. Розпочнемо з головного, задамо питання, скільки буде коштувати біткоін у двадцять третьому році, в кінці двадцять третього року? Ага, момент істини. Вартість біткоїна неможливо передбачити з певною точністю. Це залежить від багатьох факторів. Бла, бла, бла. От приблизно таку відповідь ви отримаєте стосовно будь-яких прогнозованих цін на інвестиційні активи. Але не тут-то було. Ми так просто не здаємось. Що я вам хочу продемонструвати? Тут є декілька таких трюків, як можна збільшити точність відповідей і збільшити конкретику відповідей від ChatGPT. Для початку вам потрібно перейти буде ось сюди, в Playground, якщо ви захочете повторити цей експеримент. І от тут є такий функціонал Temperature. Цього немає в тій версії ChatGPT, який ви бачите зазвичай на відео. А це більш обширніша версія, це версія три і п'ять. Це моделька, яку не показують як основну на загал, її можна знайти от саме тут, Playground. І тут інші сервери, що відповідно зменшує кількість людей, які сидять на них. Тому тут частіше можна попасти, що сервери не загружені. І зараз попробуємо дати більш точне питання. Спрогнозуй. Ну, давайте подивимося, що відповість ChatGPT на от такий запит. Ага. А тепер давайте ще додамо інформації для нас, для роздумів. Так, ChatGPT заявляє, що на основі думок експертів прогнозується підвищення вартості до сорока тисяч і більше. Звучить якби плюс-мінус ймовірно, проте є один момент, на який прошу звернути увагу всіх, хто цікавиться технологією штучного інтелекту. Станом на зараз штучний інтелект ChatGPT використовує історичні дані до дві тисячі двадцять першого року. І тому, коли ми говоримо про якісь інвестиційні поради від штучного інтелекту, ми повинні зважати на той момент, що він не бачить того, що відбулося у дві тисячі двадцять другому році. А це велика і важлива частина інформації, на основі якої варто робити висновки. Тому вже великий мінус штучному інтелекту станом на зараз. Для того, щоб перевірити абсурдність таких порад інвестиційних від ChatGPT, можна спробувати скласти криптопортфель, і ви саме в цьому переконаєтесь. Склади крипто. А ну давайте. Він ще додав, що розумний в запит. Ну давайте, розумний. Так, стоп. Значить, просто уважно подивіться на те, що він написав. Це, це просто щось з чимось. Значить, високоризикований біткоін, ефір, Ripple – це високоризикований, а низькоризикований – це якийсь no-name, ну, не зовсім no-name, але маловідомі монети, які, коли ринок летить вниз, то вони летять в рази більше, ніж біткоін. А розумний на основі стейблкоїнів, ну, частково, да, згоден. Тому можемо уже заявити такий момент, що поради що стосовно криптопортфелю — це повний абсурд. Ставимо от такий великий-великий хрест, і всі, хто щось вам розказують про те, що штучний інтелект зараз може вам криптопортфель скласти, ні, такі поради а, і такі відео не варто сприймати серйозно. Проте, давайте попробуємо пошукати реальну можливість і реальну таку value, цінність від ChatGPT в цій тематиці. Що ми можемо робити? Давайте проведемо декілька експериментів, як можна реально використати в тематиці крипти, інвестиції ChatGPT. І у мене є пару заготовок.
Для прикладу, де реально можна використовувати ChatGPT, можна, будуючи код. Тобто це такий собі може бути помічник. От є на TradingView така рубрика, як скрипти. І от ми можемо взяти якийсь чужий скрипт і на основі нього дописати свій. От такий момент. От такий момент доволі цікавий. Давайте візьмемо, наприклад, якийсь скрипт, відкриємо його і візьмемо його першу частину. І подивимося, чи зможе ChatGPT дописати цей скрипт до фінального значення. Давайте подивимося, що з цього вийде. Ну, я вам скажу, що до коду він справляється набагато краще, чим запитання спрогнозувати якусь ціну чи зробити криптопортфель. Окей, окей. Got it. Да, мені подобається, мені подобається. Тобто перший отакий use case – це використовувати для, як помічник, як додаткова можливість швидше зробити якусь певну роботу, там, закрити якісь задачі. Тобто, все ж таки зараз в найближчий період, там, ближчих років, можливо, не знаю, ну точно до кінця двадцять третього року так буде, за рахунок ЧатуДжіпіті і інших сервісів від АІ можна буде в отакій стиковці людина плюс АІ швидше закривати якісь певні задачі, економивши час. Така собі Smart Google і Smart Excel, яка допоможе швидше працювати. Давайте подивимося ще якийсь use case. Давайте, ну, от в мене була така ідея. Давайте попробуємо. Давайте попробуємо, знаєте що? Попросити ChatGPT, от є така проблема. Де ще може бути корисний ChatGPT і АІ в текстовому форматі?
А є така проблема, вона називається проблема чистого листка, коли вам потрібно на якусь тематику щось написати в копірайтингу, проте ви ніяк не можете почати. От щось, у вас якісь думки крутяться, але ви не можете ніяк почати і зробити щось реально таке цілісне. І от тут на допомогу може прийти ChatGPT в вигляді таких собі референсів і драфта, який ви там накидали якісь ключові слова, а він візьме і вам там напише. А, а я вам покажу такий use case. Давайте уявімо собі, промоделюємо ситуацію, що потрібно звільнити працівника, і потрібно йому написати лист. Ось, от такий запис. Запит. Напиши за мене лист щодо звільнення мною працівника, щоб не зачепити його почуття. Давайте подивимось. Ну, це взагалі такий лол. Блін. Це, це реально кайфово. От ось це реально круто. Ось це реально круто. От коли потрібно написати такий дипломатичний якийсь текст, там чуть-чуть води, чуть-чуть розмито, але красиво. А, і подивіться, наскільки класно справився. Наскільки класно справився ChatGPT. Да, тут деякі слова потрібно підправити, бо вони мають граматичні помилки. На жаль, на жаль, українською він спілкується чуть-чуть каряво, але непогано, можна поставити йому таку тверду четвірку. Англійською набагато краще, да, однозначно. Що ж, від мене, мабуть, поки буде вдосталь, вам же рекомендую попробувати потестувати цю технологію, вона обов'язково буде розвиватись. Поки так, це такий собі помічник. Проте в майбутньому вона стане, скоріш за все, незамінним помічником і вона справді буде частиною нашого життя. Тому пробуйте, тестуйте, будьте одним із перших, хто використовують технології. Так, справді в Україні є проблема з реєстрацією в чаті джі пі ті. В Україні OpenAI крапка com недоступний. І коли ви бачите цю проблему, як її вирішити, є дуже просте і елементарне рішення. Вам потрібно лише два елементи. Перше – це безкоштовний ві пі ен. Можете скористатись тим, що я прикладу в описі до цього відео, можете своїм. І також вам потрібен номер телефону не української телефонної карточки. Як можна вирішити це питання? Або за допомогою певних сервісів, один з них я також прикріплю, рекомендую використовувати американський номер.
Або ж, як можна зламати цю систему, такий собі лайфхак, як це зробити безкоштовно. В кожного з нас зараз є за кордоном хтось з знайомих чи родичів, вони можуть прийняти ради вас одну смс-ку при реєстрації, далі вже номер телефону не потрібен. Далі вже можна вільно заходити навіть без V P N. Він пропускає все ок і користуватися всіма можливостями ChatGPT. Бажаю вам успіхів, бажаю вам хороших викликів і бажаю вам класних кейсів в ChatGPT. Напишіть в коментарях, що ви думаєте взагалі про цю технологію і чи можна її якимось іншим чином використати в інвестиціях, про які я не згадав. І до нових зустрічей.